Як Йойо став лижником. У чарівному лісі запанувало справжнє святкове хвилювання. Усюди розвішували оголошення. Через тиждень відбудуться великі лижні змагання серед лісових дітлахів. На засніженій галявині зібралися всі друзі. Ведмежа Мишко, білочка Софійка, вовченя Томас, зайчик Петрик і їжачок Йойо. Ви чули? Лижні змагання! Це буде так круто! Вигукнув Петрик, підстрибуючи від радості. Так, я вже починаю тренуватися, сказав Томас, вправно застрибуючи на лижі. Я теж, додала Софійка. Хочу показати, що білочки теж можуть бути швидкими, як вітер. А я взагалі планую перемогти, усміхнувся Мишко, роблячи вигляд, що змагається. Тільки Йойо мовчки стояв осторонь. Він опустив голівку і копав лопатою сніг. Йойо, ти теж братимеш участь? Запитав Томас, помітивши його задумливий вигляд. Ні, тихо відповів їжачок. Я ніколи не катався на лижах. Навіщо мені змагатися, якщо я все одно програю? Друзі підійшли ближче, щоб заспокоїти Йойо. Головне не перемога, а участь, сказав Петрик. Це ж весело. Так, і до того ж, якщо ти цього року потренуєшся, наступного року будеш мати більше шансів перемогти, додала Софійка. А ще, Йойо, ти наш друг, і ми будемо пишатися тобою, навіть якщо ти прийдеш останнім, сказав Мишко, обіймаючи їжачка лапкою. Йойо довго думав, але нарешті зважився. Гаразд, я спробую, тихо, але впевнено сказав він. Наступного дня Йойо вирушив до найшвидшого лижника серед своїх друзів – вовченяти Томаса. Томасе, як навчитися швидко їздити на лижах? Запитав Йойо. Томас посміхнувся. Спочатку треба навчитися стояти на лижах, Йойо. Без цього ти далеко не заїдеш. Ось декілька порад. Вдягни лижі та знайди рівне місце, щоб спокійно встати.
Нахиляйся трохи вперед, щоб не впасти назад. Тримай лапки вільними, але не напруженими. І головне, не бійся впасти, це нормально. Йойо спробував стати на лижі. Спочатку він кілька разів упав, але Томас підтримував його. Молодець! Тепер спробуй зберегти рівновагу і зроби кілька кроків. За годину їжачок уже впевненіше стояв на лижах і навіть зробив свої перші ковзання. Ти крутий, Йойо! Підморгнув Томас. Тепер іди до Петрика, він навчить тебе ще кількох хитрощів. Петрик якраз тренувався на схилі, коли побачив Йойо. Привіт, друже, як справи? Запитав він. Уже краще. Томас навчив мене стояти на лижах, відповів Йойо. Може, ти теж щось підкажеш? Звісно, слухай. Щоб набрати швидкість, відштовхуйся лапками, але не занадто різко. Якщо починаєш втрачати рівновагу, спробуй зігнути коліна. А гальмувати можна, зводячи лижі носками разом. Йойо уважно слухав, а потім повторював усе, що сказав Петрик. Через деякий час він уже впевнено ковзав схилом. Ти молодець, Йойо! Вигукнув Петрик. Наступного разу тренуватимешся разом із Мишком і Софійкою. Ведмежа Мишко та білочка Софійка були в захваті, коли побачили, як Йойо під'їхав на лижах. Йойо, ти такий молодець! Вигукнула Софійка. Давай разом потренуємось. Так, тільки дивись, як правильно тримати рівновагу на поворотах, додав Мишко, показуючи свої навички. Друзі разом спускалися зі схилів, змагалися, хто швидше, і підбадьорювали один одного. Йойо ставав дедалі впевненіше. Хто б міг подумати, що ти так швидко навчишся, сказав Мишко. Ти справжній чемпіон. Нарешті настав день змагань. На старті зібралися всі лісові звірі. Йойо помітно нервував, але друзі підтримували його. Йойо, ми вже пишаємося тобою, незалежно від результату, сказав Томас, поклавши лапу на плече їжачка. Головне – отримувати задоволення, додала Софійка. Старт був стрімким. Томас і Петрик вирвалися вперед, а Мишко та Софійка наздоганяли їх. Йойо тримався позаду, але не здавався. Лісові звірі голосно підтримували учасників. «Давай, Йойо, ти зможеш!» – кричали вони.
Їжачок відчув, як його переповнює енергія. Він зібрав усі сили і доїхав до фінішу. Томас зайняв перше місце, Петрик – друге, Мишко – третє, а Софійка – четверте. Йойо прибіг останнім, але його зустріли як справжнього переможця. «Йойо, ти подолав усю трасу, це неймовірно», – сказав Мишко. «Тиждень тому ти навіть не міг стояти на лижах», – додав Петрик. «Ти наш герой». Йойо відчув гордість. Він зрозумів, що головне не перемога, а те, як ти працюєш над собою. Після нагородження друзі зібралися в лісовому кафе. Вони пили гарячий шоколад і сміялися. «Наступного року я буду змагатися за перше місце», – усміхнувся Йойо, піднімаючи чашку. Друзі підтримали його, адже знали, немає нічого неможливого для того, хто вірить у себе і працює над собою. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!